Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і зараз ми трошки поведемо мову про найбільші страхи Заходу. Поїхали. Річ у тім, що ми повинні добре розуміти, що Захід найбільше боїться війни з застосуванням ядерної зброї, оскільки західні еліти добре розуміють силу ядерної зброї, потужність ядерної зброї і її руйнівні можливості. Крім того, страх розпаду Р Ф пов'язаний саме з можливістю появи на політичній мапі ще кількох ядерних держав і, відповідно, зростання загрози застосування ядерної зброї. Але для нас важливо пояснити західним партнерам, що без повної беззастережної капітуляції Р Ф з її подальшим роззброєнням говорити про парад суверенітетів не доводиться. Національні і місцеві еліти поневолених народів настільки слабкі, що тільки поразка у війні може їх в певній мірі сколихнути. І не потрібно боятися повтору тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли е, дійсно сталася революція, яка зруйнувала самодержавство, і після неї стався більшовицький переворот. Треба розуміти, що на сучасному етапі більш вірогідний варіант тисяча дев'ятсот п'ятого року, коли військова поразка в війні з Японією спричинила зміну ладу, спричинила його демократизацію. І далі процес, який пов'язаний саме з роззброєнням, коли е, дійсно Москва не зможе всіх лякати своєю ядерною зброєю і призведе до того, що еліти поневолених народів заявлять про своє право на самовизначення і зможуть досягнути цього самовизначення. Тому зараз найважливіше – це довести Р Ф до того, щоб була підписана повна беззастережна капітуляція, яка створить умови для роззброєння Р Ф, а відтак і для параду суверенітетів в Р Ф. Дякую за увагу.